Вітаю вас, любителі лісу і тихого полювання. Я знову з вами. Початок листопада двадцять п'ятого року. Гарненький мішаний ліс, де є і посадки, і хвойні частини лісу, і березнячки, і осичники, все, що хочеш. Київська область. Сьогодні пошукаємо гарні осінні грибочки, які ростуть на початку листопада. От уже є знахідки, така чудова рядовочка фіолетова. До речі, є схожий на неї ще вид рядовка брудна. Вона дещо відрізняється за кольором. Також є їстівним видом, іноді їх можна сплутати, я вже і сам в них іноді плутаюсь. Але фіолетова має бути більш однотонна, хоча з віком шапочка може вицвітати. Такі гарненькі грибочки. От. Запах у них досить специфічний, але приємний. Такі. Так, ну що, пошук почався. Дякую всім, що дивитеся це відео. Підпишіться на канал, залишайте ваші вподобайки. І також у описі до цього відео буде додано посилання на монобанку збір для безпритульних тварин. Кожен маленький ваш донат – це велика допомога котикам. Мій друг Марія, яка є волонтером, давно допомагає безпритульним котам. От, лікує їх, шукає для них родини. Тому кожна ваша пожертва – це дуже цінно. Дякую всім за увагу. Я буду продовжувати шукати грибочки і порадую вас цікавими знахідками. Так, і недалеко відійшовши від місця, де росте рядовочка, попадається моховичок. Моховики також є хорошими, цінними їстівними грибами. Моховиків є багато видів. От. Оце схоже, що моховичок зелений. Досить високої якості грибочок, він такий плотненький, класний. Моховики дуже люблю, вони смажені класні. От. Так що і такі грибочки сьогодні, я думаю, будуть. І це лише там перші хвилини пошуку. Тому я думаю, що побачимо ще кілька цікавих видів. Походимо, пошукаємо, порадіємо чудовому лісу разом з вами.
І так, ходимо далі, і буквально через кілька хвилин після моховичка попалися дивовижні красноголовці білоніжкові. Такі, бачите, які як осичник іде тут. І тут такий мікс з листяних пород дерев. Тут є осики, тополі, як бачу, ще якісь. І от в одній точці кілька таких чудових грибів, причому, я думаю, за рахунок класних умов, високої вологості, а також температури для них підходячі, отакі формуються плодові тіла. І дивіться, друзі, дуже часто кажу, що викручувати трубчаті гриби, болетові гриби, це абсолютно нормально. Ви не шкодите цим грибниці, тому що гриб є плодовим тілом. Головне, коли викрутили грибочок, обов'язково так от закривайте це місце для того, щоб зберегти температуру, яка там була, і таким чином грибничка буде в порядку. Але це ще не все. Покажу вам іще одного. Цього було менше видно, я його дещо привідкрив. Ну так, він був під паличками цими дещо і під листям, але я його знайшов. Дуже хотів вам його показати. Це ще більш величенький. Такий ось, дивіться, о, який гриб. Така нога. Дивина. Тільки почали ходити і в лісі нікого, тихо, так спокійно сьогодні. Сонечко. Ходи собі, шукай, радій. От, тому враження виключно позитивні. Я сподіваюся, мені вдається передати ці емоції. Також і вам, любі глядачі. Так, друзі, а тут ціла полянка гігрофорчиків пізніх. Я в попередніх відео неодноразово вам їх показував. Ці маленькі чудові гриби дуже смачні. Вони бувають з тонкою ніжкою, буває така товстонога форма. Але і ті, і ті класні. Дивіться, вони невеличкі, такі грибочки. Такого легко жовтуватенького кольору. Пластиночки повністю переходять в ніжку. Дуже смачні гриби, їх навіть не варять. Ми одразу їх на пательню і смажимо. Дуже класні. Всім рекомендую, хто не знає. І ростуть, бува, дійсно масово такими цілими полянами. Я їх завжди з радістю збираю. От. Тому що в цей період вони попадаються. В листопад взагалі їх пік плодоношення, в принципі, зазвичай. От. І отак, якщо ми підемо далі, подивимося, тут буде багато їх іще. Ось. Ще вони попадаються. Вони невеличкі, звісно, я не можу так показати на камеру дуже зблизька, але, в принципі, роздивитися можна. Ось таке маленьке диво.
Звісно, в цей період попадається ще улюблений багатьма народний грибочок, маслюк. Такі хороші, якісні середнього розміру маслючки, тверденькі. Скажу так, червивих маслюків фактично нема сьогодні. Мене це дуже порадувало. От гігрофорчики, до речі, частина є з сорбачками. Я раніше цього не помічав, потім бачу, ніжка така ламка, думаю, цікаво. Подивився, так дійсно, їх теж черв'як точить. А от маслюк попадається такої високої якості, що дуже мене радує. От. Так що сьогодні, як ми бачимо, дуже широке видове різноманіття. Місяць листопад двадцять п'ятого року виявляється досить грибним. Стосовно регіонів, ну я спостерігаю, веду ж багато там і спільнот, і постійно якісь дописи роблю, постійно читаю, намагаюся щось для себе нове дізнатися. То дійсно багато залежить від температури і багато залежить від опадів, і коли були ті опади. Бо в нас в регіоні, як я казав у минулих відео, активні опади пішли вже десь у жовтні місяці, коли похолодало, і тому не всі грибнички активні. А от в тих місцинах, де ще у вересні, коли було тепло, пішли опади, там активність плодоношення грибів вища. Хоча, незважаючи ні на що, гриби є в нас і дуже гарненькі. Так що шукати можна і знайти можна. Єдине, що не всюди є, і не кожне місце воно буде перспективним. Але цей лісочок дуже-дуже порадував. Дещо перейшов в іншу частинку ліса, в надії щось іще побачити цікаве. Мухоморчики попадаються, в основному вже такі досить зрілі. А так піду по дорозі зараз і прийду, прийду я куди? У березнячок прийду. Ось маслюки, до речі, хтось викинув, старенькі були. Хтось порізав, бо вони вже червивенькі.
Кудись закину на край. О, маслючки тут були. Ну, вони люблять теж біля дороги. Тут така хвойна частинка, то маслюк бува тут гарний. О. Ну що, друзі, йдемо далі. Йдемо в березняк, побачимо, як там обстановка буде в березнячку. Може, щось гарненьке попаде ще. А так в цілому вже кошечок наповнився. Дійшов до березнячка, а в березнячку фактично пусто. Подекуди попадаються якісь мухоморчики знову таки. От. Такого плану. Але скільки не шукав, обабків знайти не зміг. Можливо, вже в цьому році в цій локації обабків не буде. Таке теж може бути, тому що в кожній локації свої, як то кажуть, аспекти плодоношення, свої періоди. Тому що минулого разу, коли я був, ще дуже гарні попадалися. Ну от, тиждень пройшов і вже й нема. Нічого, пошукаємо ще якісь гарні гриби. Місця вдосталь, ще часу є, півгодинки в мене, тому подивимося. Так, часу вже обмаль, але ось о, трішки надламався, попався рижик, захований в кущах. Тут є гарні місця, де ці гриби є. От. Так що ці десять хвилинок, що лишилося, пошукаю гарні рижики. Думаю, щось вдасться. І, в принципі, можна збиратися додому. От, от в таких чагарничках тут хвоя, сосни в основному. І отакі от всілякі трава, чагарники. І якщо уважно по цьому всьому лазити з паличкою і видивлятися, видивлятися характерні горбики, то можна добути ці цінні грибочки. От. Так що оце буде остання на сьогодні така цікава дещо захащена локація. Ви знаєте, друзі, в цих хащах цікаво шукати. Тут гриби попадаються, дивіться. Ну, що це у нас стоїть там? Ова! О, це маслюк. Він уже старенький, правда, але, але сам факт. І маслюки тут є. Чудово. Я собі відмічаю завжди такі перспективні місцинки, де попадаються різні гриби. Неважливо, молоді, старі гриби. Так чи інакше, їстівні і цінні гриби. І потім запам'ятовувати стараюся ці локації. Завжди рано чи пізно вони дають класні результати. Так, забираємо нашу паличку, ходімо далі. Ходімо далі по цим чагарникам.
Ось теж якісь пропали гриби. І мохи тут отакі зелені, цікаві. Прикольно. Подобається мені ця місцина. Якийсь грибочок. Друзі, це класно. Я вже весь у всіх якихось там реп'яхах, не знаю, що воно. Дивіться. От, під кінець походу ще й рижиків добуде. Бо вони тут є. Ой, який чудовий, руденький рижик делікатесний. Дивіться, який гарний. І тут уже потроху пішло діло. Він не один. Кілька грибів, кілька вам покажу. <coughs> Пух! Пух якийсь літаючий. О! Отак, от так що, бачите, водичка в ньому навіть стоїть, цікаво так в центрі грибочка. А так от, друзі, у таких чагарниках отакі одні з самих цінних грибів. Так що, якщо маєте у себе на, на перспективу схожі якісь місця, то рижики люблять отакі хащаки. Бачите, недаром полазив. Наче в березах і не було бабків, про які я мріяв, але ж рижики це взагалі мрія грибника. Ну як вам отакий рижичок? Це з цієї ж родинки поруч. Ну, сказати, що я щасливий, це нічого не сказати, тому що це одні з улюблених грибів, вони для мене дуже цінні, обожнюю їх оцей помаранчевий колір. Вони смачні, вони не всюди попадаються і, звісно, коли їх знаходиш, це особлива радість. Отак от, отак от їх і шукають. От, ховаються, видно їх погано рижики, тому що вони досить сильно маскуються під трав'яним настилом і під голочками хвойними. Тому шукайте уважно, з паличкою ніколи не спішіть. Дякую, що ви дивитеся мої сюжети. Не забувайте поставити вподобайку, написати коментар. Завжди з радістю відповідаю всім глядачам. Успішний, класний похід, друзі. Гігрофорчики чудові. Досить багатенько. Тут не всі, це те, що я встиг трохи розклати. Маслюки, ще рижики. Тут вони ще рядовочки фіолетові, теж рижики, красноголовчики. Маслюки всі не показую, те, що перебрав, те, що розклав, покажу вам. Класний результат. Потім все це в кошики акуратненько складу, переберу і будемо їхати. О, так що є грибочки. Ну, фактично от буде два кошечка таких грибів чудових осінніх. Дуже всім дякую. Вдалий похід, позитивний, чудова погода, чудовий настрій. І цей ліс завжди дарує хороші емоції і чудові знахідки. Дякую вам всім. Бувайте і до нових зустрічей.